Багато хто з людей не знає, наскільки цей орган важливий для нас. Більшість людей вирішують проблеми з кишківником за допомогою пігулок та дієт, але вони помічають, що стан їхній погіршується. Мене звати Олег Сергійович Черниш, я лікар-хірург-ендоскопіст, і сьогодні я вам розкажу про кишківник, наскільки це важливий орган в тілі людини і які функції він виконує та які симптоми можуть призвести до тяжких захворювань. Перш за все, давайте зрозуміємо, що це за такий орган кишечник. Кишечник людини, він складається з тонкого кишківника і товстого кишківника. Чому він виконує таку важливу роль в організмі людини? Тому що кишечник, скажімо так, це майже основний орган тіла людини. В ньому відбуваються процеси травлення, тобто відбувається всмоктування поживних речовин з їжі, яку ми вживаємо, в наш внутрішній світ, тобто організм. Всі поживні речовини переходять в наш системний кровотік і далі йдуть по різним органам і системам органів, забезпечуючи їх роботу. Тому, якщо з'являється якась проблема в кишківнику, це впливає, в принципі, на весь наш організм.